У XIII столітті вороги Чингісхана здавалися ще до початку бою. Не через силу, через страх. Чингісхан, справжнє ім'я Темуджин, об'єднав монгольські племена у 1206 році. Його армія була не найбільшою, але найстрашнішою. Монголи використовували психологічну війну, зброю, могутнішу за мечі. Після захоплення міст, як от Ургенч у Хорезмській імперії 1221 року, вони залишали після себе поля трупів і зруйновані міста. Уцілілі розповідали про невидимих вершників смерті, і нові міста здавалися без бою. Чингісхан поширював чутки навмисно, нібито його війська не залишають нікого живим. Його посланці розповідали про знищені держави. Це була рання форма інформаційної війни. Коли 1219 року він вторгся до Хорезму, деякі міста, як Отрар, чинили опір і були стерті з лиця землі. Інші, почувши про це, відчинили ворота самі. Чингісхан розумів: страх може завойовувати швидше, ніж армія. Його імперія розрослася від Китаю до Європи, і половину цих земель він отримав не мечем, а репутацією. У його часи смерть могла спізнитися, але чутка ніколи.